Вона намагалась зникнути від слів на образах впоєних, в своїй порожнечі звикнути одним бути в полі воїном, ловити в кишені промені, щоб потім вділити кожному і жити щасливим спомином, хоч часом таким стривоженим. Вона навіть не помітила, як коло повільно стиснулось. Її поглинали літері в обмеженні незумисному. Асфальт, банкомати, вулиця, балкон прямокутний кліткою, де крісло до шафи тулиться, та зошит з її помітками. І гамір внизу, та байдуже, під'їзду старого сутінки. Пульсує весна, та найже, хоч змінить ту сіру сукенку. Її не шукають травнями. Весна сіє цвіт, мов борошно. Нарешті вона стала справжньою, а бути собою так хороше.